Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. <clears throat>
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї, у Христі Ісусі, бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, і Богові неугодні, і противні усім людям. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, і повсякчас доповнюють міру своїх провин. Але гнів Божий настиг їх нарешті. Ми ж, брати, позбавлені вас на короткий час лицем, не серцем, старалися чим скоріше побачити ваше лице. Така наша туга за вами. Тому хотіли прийти до вас. Я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкодив нам. Яка бо наша надія, або радість, або вінець слави, як не ви, перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя.
Алелуя, алелуя, алелуя. Пом'яни сон твій, що його придбав ти іздавна. Алелуя, алелуя, алелуя. Бог же, цар наш перший віку, чинив спасення посеред землі. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. <clears throat> Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і не знайшовши, каже: повернуся в дім свій, звідкіля я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметаним і прибраним. Тоді йде й бере з собою інших сімьох духів, гірших від себе. І вони входять, і там оселяються. І останнє того чоловіка стає гірше, ніж перше.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
В сьогоднішньому Євангелії, як на мою особисту думку, ми отримаємо відповідь, чому є необхідно ходити до храму постійно, чому потрібна сповідь часта і причастя. Наше духовне життя складається з того, що ми боремось проти гріха, проти спокуси, проти отих нечистих сил, які намагаються нами оволодіти, намагаються нас контролювати. Тобто нечисті сили вкидають у нас у залежності. Тобто, щоб розуміти, кожен гріх – це наша залежність. Кожен з нас є в певній мірі від чогось є узалежнений. Ми звикли думати, що узалежнення – це тільки алкоголь чи наркоманія. Але насправді цих речей є набагато більше. <coughs> І от нечиста сила, тобто злі духи, тримають нас під контролем, тобто тримають нас в узалежненні. Коли людина сповідається, коли людина причащається, вона розриває це узалежнення. Вона звільняється від цього нечистого духа, який її тримає. І от для того, щоб не повторилося це узалежнення, наш обов'язок є бути постійно з Богом. І от Христос сьогодні розповідає цю наче притчу про те, що коли злий дух виходить з людини, він залишає людину. І людина, відповідно, приводить себе в належний стан. Себе почуває класно, добре. Я думаю, що кожен, хто сповідався, знає, про що я говорю, розуміє мене. Але якщо ми на місце в цей дім, як каже Христос, чистий, прибраний, когось не поселимо, то туди повернеться оцей злий дух. Тому що він блукає, він шукає, де би оселитися, він шукає, кого би взяти в узалежнення. І якщо його зусюди виганяють, а насправді він далеко не хоче відходити від того місця, звідки його вигнали. Бо він знає, що там йому було добре, він знає, що та особа є слабкою для нього. І він далеко не відходить від особи. Походить, пошукає ще слабшого, не знаходить, повертається назад і знову спокушає. Знову хоче вселитися туди, в душу цієї людини.
Якщо людина посповідалась, причастилась, після того закинула це все на рік, півроку, на місяць, 2 місяці. Немає часу, щоб прийти до церкви. Немає сили, нібито немає сили. Відповідно, оцей нечистий дух знаходить пустий дім. Пустий дім чому? Тому що коли ти приймаєш Бога в своє життя, ти маєш постійно з ним жити. Бог має постійно бути в твоєму серці. Ти постійно маєш відповідати на нього своєю молитвою, своїм приходом до храму і причастям. Тобто приступати до Євхаристії, приступати до святого причастя. Це означає, що Бог живе в мені. Якщо цього немає, ми просто замкнули двері і пішли, а ключ повісили поряд. Дім пустий. Приходь, заходь будь-хто. Без причастя дім пустий. Закритий, але там ніхто не живе. І от якщо людина не живе з Богом, то диявол повертається назад до неї. І тоді він же не хоче виходити з неї. Тоді він же всіма силами бореться з людиною для того, щоб людину ще більше і більше узалежнити від себе. І тому я кажу, що сьогоднішнє Євангеліє – це відповідь, для чого нам ходити до храму, для чого нам сповідь постійна, для чого нам постійне часте причастя. Щоби лукавий не мав сили над нами, щоби він не міг війти в наше життя, щоб він нас не вводив в залежність. Тому що через єдність, через святе причастя я сповнений Богом і, відповідно, сповнений тої сили, яка дає мені змогу протистояти спокусі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всієї за всієї душі, за всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволу від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, полоні чи на окупованій території, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо